Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted 2012. І в нас знову гоночки. І давайте оцю виберемо середній рівень. Нам треба до неї доїхати. Так, поїхали. Так, їдьмо собі. А ми досить швидко можемо їхати. О, панове поліцейські вирішили ще приєднатися.
Copy that. Advise of suspect details. Additional units will be assigned. Dispatch to all units in code.
І ще й в аварію я потрапив, поки тікав від них. Так, поїхали. Ну ось ми і приїхали. Нічого собі, 209 км за годину треба середню швидкість набрати, щоб отримати золоту медаль. Поїхали. Чорт. Через ці повороти не вдається мені цю середню швидкість набрати. А ще й панове поліцейські, бляха-муха, ще й цей бісовий трафік, бляха-муха! Ну це я не знаю ж. Або це спеціально це підстроюється, щоб я не зміг на золоту медаль претендувати. Прискорюємось.
Тепер повільно піднімається це. Ай, ще ці повороти. Бляха-муха. Бляха-муха.
Backup joining pursuit.
Ну, бляха-муха. Мене тут затисли. Це вже я не знаю, це знущання називається якесь. По-іншому я не можу це назвати. Та я не встигну просто. У мене тільки бронзова буде медаль. Ну, срібна. Я надто повільно їхав. <clears throat> Хто так траси прокладає? Не можна отак напрямі ось так це зробити. Ні, треба, щоб дорога була не пряма. Так, перепройду. Та зрозуміло, що тут тільки за перше місце дається винагорода. <clears throat> Та ми це вже бачили. О, на золоту медаль я все ж вирвався. На цей раз.
Suspect is currently west.
Ну, середній рівень, нічого не поробиш. Бляха. Муха! Та що з цим корветом робиться? Прискорююсь. Тут вже пряма. Я просто не буду поспішати. Інколи просто ногу з педалі газу просто. Прибиратиму ось і все.
Copy that. We're pulling additional units. We'll advise with ETA. Over.
Ось так.
Secondaries are diverting traffic from your area.
Так, може, це для мене рекордна середня швидкість буде. Так, 225, 226, 227, 228, 229.
1030 units, advise traffic is queuing behind 1158.
Прискорююсь. 237. Для мене це рекорд. Так, ставимо.
Все. Ми майже відірвалися від цих поліцейських, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!